Добрий день, малята! Сьогодні на заняття з аплікації. Океани й континенти, гори і ліси, міста й поля. Це, малюк, твоя планета називається Земля. Тож ми сьогодні будемо клеїти щасливу нашу землю. Ви згодні? От і добре. Тож для роботи нам потрібно ось такі заготовки. А тепер давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Дивіться уважно на екран і повторюйте за мною. Планета Земля – наш дім. Любити планету потрібно усім. Сміття сортувати, навчитись усім, тварин захищати, птахів не лякати, ліси не палити, річки очищати. Як кожен із нас буде все це робити, то зможем в цім світі всі довго прожити. Молодці, дітки, ви все добре виконали. Тепер приступаємо до роботи. У нас є аркуш паперу, синє коло і заготовки. Змащуємо клеєм наше синє коло. Наклеюємо на аркуш паперу, притискаємо серветочкою. Тепер беремо зелений папір і рвемо його на 4 частинки, як вам заманеться. Тепер викладаємо на наше синє коло, ну, наприклад, ось так. У мене так вийшло, у вас по-іншому трішки вийде, нічого страшного. Тепер ці ми заготовочки кладемо в сторону і починаємо наклеювати його на синє коло.
Притискаємо серветочкою. І так наступні теж. Нічого страшного, якщо зайде один на одне заготовочка наша. Так, тепер продовжуємо, дітки. Беремо наші біленькі кружечки, змащуємо клеєм. Це будуть оченята нашої землі. Тепер беремо чорні кружечки наші, теж змащуємо клеєм і приклеїмо всерединку білого кружечка. Так, тепер у нас ще є маленькі біленькі кружечки. Ми їх теж змащуємо клеєм і приклеїмо всередину чорного кружечка нашого. Ой, відстає. І так і на наступний теж. Дуже маленьке, незручно трішки. Тепер у нас є очі. Беремо чорну заготовочку, змащуємо клеєм і приклеюємо внизу. Це буде ротик нашої землі. І червоний язичок. Ось така земля у нас вийшла весела. Всі ми хочемо жити під мирним небом, і ми приклеїмо ось такі заготовки наших голубів. Вони будуть оберігати нашу землю.
Ось така, дітки, в мене земля вийшла. Ну що, дітки, сподобалась вам аплікація? Тож чекаю ваші роботи у Viber групі. Дякую за увагу. До побачення!
Намалюю дощ весняний, стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.